Добрий день. У тимчасово окупованому Луганську ввечері двадцять сьомого травня повідомили про вибухи, після яких над містом виникло зарево від пожежі. Місцевий гауляйтер, полковник Служби безпеки України Леонід Пасічник, заявив, що по Луганську завдали удару касетними боєприпасами, через це виникла пожежа. За його словами, на місце виїхали співробітники ем ен ес, правоохоронних органів та медики. Інформація про руйнування та постраждалих, за словами місцевого гауляйтера, наразі уточнюється. Водночас місцеві джерела повідомили, що вибухи пролунали поруч з військовим авіаучилищем. Луганчанам воно відомо більш як ВАУШ – військове вище авіаційне училище штурманів і авіаремонтним заводом. І отут окрема подяка місцевому гауляйтеру. Ще раз нагадаю, полковнику Служби безпеки України. І я поясню, про що йде мова. Справа в тім, що у місцевих пабліках буквально за тиждень до удару по території авіаремонтного заводу з'явилося повідомлення про те, що російська влада відновлює виробництво на авіаремонтному підприємстві. Українська сторона не могла не скористатися подібного характеру інформації і, відповідно, привітала окупаційну владу з відкриттям відновленого авіаремонтного підприємства. Але привітали ударами високоточної зброї. Те, що спостерігали луганчани, не могло не тішити серця українських патріотів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Але дамо слово місцевим паблікам. Далі мовою оригіналу. Чуть больше недели назад массово в наших СМИ распространили новость о планах на открытие возобновления производства авиационного завода на ВАУШ. Как только написали про скорое открытие машзавода, его сразу и грохнули. Грохнули досить показово. Більше відновлювати нема чого. Але успішна тактика нанесення ударів продовжилася і після на пожежі на авіаремонтному підприємстві. Сили оборони України нанесли ще один точковий удар, на цей раз, за повідомленнями місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», удар був нанесений по території Луганського летовища. Причому місцеві джерела повідомляють про те, що прилетіло в місця постійної дислокації окупаційних військ. Зокрема, мовиться про розвідбат, казарми цього підрозділу. Досить вибіркова ціль, яка свідчить про високу поінформованість української сторони щодо нанесення ударів по тиловій інфраструктурі противника.
Знов-таки пожежа, яка виникла на території вже Луганського летовища, була видна фактично з будь-якої точки тимчасово окупованого Луганська. Варто говорити, що це не перша успішна атака української сторони по Луганському летовищу. До цього наносилися удари по місцях сукупчення особового складу на території Луганського летовища, таке відповідно по місцях розташування авіаз'єднань. Зокрема, повідомлялося про нанесення ударів з використанням атакамсів. Тоді одночасно було нанесено удар по аеродрому Бердянська і аеродрому в Луганську. Відповідно, нанесення удару по Луганському летовищу значно знизили можливості російського окупаційного війська щодо проведення успішних наступальних дій на Куп'янському і, відповідно, Лиманському напрямку. Як бачимо, успішний характер атак продовжується. Причому давайте говорити про те, що тактика російських окупантів, а саме певні їх тактичні успіхи на Лиманському і Куп'янських напрямках, в першу чергу пов'язана з активним характером використання штурмової авіації і гелікоптерів, які базуються на території Луганського летовища. І відповідно, щоб знизити можливості російської сторони щодо нанесення ударів по позиціях Сил оборони України з використанням кабів і фабів, були здійснені превентивні заходи. Причому відзначу, що саме в ці дні і на Лиманському напрямку відбувається різке загострення ситуації в районі Білогорівки і в районі Терни. І, відповідно, аналогічна ситуація відбувається і на Куп'янському напрямку, де окупанти намагаються покращити своє тактичне становище одночасно по двох напрямках. Тому місце, час і вибір цілей не випадковий. Ну і давайте подивимося на ті події, які відбуваються на території вже безпосередньо країни-окупанта. У російському підмосковному місті Балашиха ввечері двадцять сьомого травня пролунали вибухи. Місцеві пабліки повідомили про збиття українських безпілотних літальних апаратів. За словами місцевого губернатора Воробйова, приблизно о двадцять першій годині у мікрорайоні Кучино у Балашисі система російського П П О начебто збила український безпілотний літальний апарат. Причому збила знов-таки в моменті його ураження, чи то падіння уламків, як вони сказали, на житлову інфраструктуру мікрорайону.
Це вже стала практика, коли російське П П О відпрацьовує або, відповідно, по самих житлових будинках. Ті випадки були зафіксовані, я нагадаю, і в Білгороді, і в тій самій Московській області, або, відповідно, наносяться удари, чи то збиваються безпілотники безпосередньо над житловими будинками, що наражає місцевих мешканців на смертельну небезпеку. Так от, за словами Воробйова, жителі Балашихи могли чути хлопки. Як завжди, похлопали в долоні, побачивши, як російська П П О знов недолуго намагалася ліквідувати зовнішні загрози у вигляді українських безпілотників. Але на цьому географія ударів по російській стороні не закінчується. У місті Левні Орловської області сталося падіння двох безпілотних літальних апаратів на території А З С. Про це повідомили і місцеві пабліки, і, відповідно, місцевий губернатор Орловської області Андрій Кличков. Зокрема, він повідомляв про те, що була масована атака на Орловську область і стало падіння Б П Л А на територію паливно-заправної станції в місті Ливні. Частина фасаду адміністративної будівлі постраждала. На локалізацію та усунення наслідків негайно прибули співробітники оперативних служб та адміністрації міста. У момент їхньої роботи на території А З С сталося падіння ще одного Б П Л А. Примітно, що двадцять сьомого травня Російське міністерство оборони повідомило, що П П О на території Російської Федерації начебто знищило дванадцять безпілотників. шість Б П Л А було збито на території Орловської області, чотири на території Краснодарського краю і по одному на території Брянської і Білгородських областей. Але, як бачимо, збивають виключно об'єктами критичної інфраструктури або, відповідно, А З С. Чим примітна Орловська область? Чому я так в подробицях зупиняюся на цьому інциденті? Там відбуваються досить цікаві події, а саме, знов арешти можновладців. За даними російської сторони, в Орловській області затримано радника губернатора Сергія Ліжньова. Він був затриманий співробітниками М В С, і місцевий суд має обрати йому відповідну міру покарання. Але ж чим він відомий, цей Ліжньов? А мовиться про те, що він став відомий після того, як у листопаді дві тисячі двадцять третього року він запостив на своїй сторінці у Facebook, Instagram, в соціальних мережах інформацію про місця і пункти постійної дислокації окупаційних військ в місті Кремінна. І відразу по цих місцях відпрацювали Сили оборони України.
Варто говорити, що наразі Лежньову інкримінують економічні злочини, але за сталою практикою російських правоохоронців я не виключаю, що знов-таки можуть перекваліфікувати статтю на держзраду. Ви пам'ятаєте перше повідомлення про затримання Тимура Іванова? Йому інкримінували начебто корупційні оборудки системи Міністерства оборони Російської Федерації. Але згодом з'являється інформація про те, що заступнику Шойгу можуть інкримінувати і держзраду. А на прикладі Лежньова це дуже легко можна і пролюструвати, і відповідно знайти доказову базу. Я нагадаю ті події. Давайте знов зацитуємо російські джерела. ВСУ ударили по позициям вооруженных сил Российской Федерации в Кременной после поста советника губернатора Орловской области Сергея Лежнева. Он запостил фото и видео с традиционного места разгрузки гуманитарки и снял место со всех ракурсов.
Только что прилетело. Давай, давай, отсюда убегайте. Давай, давай, бегом, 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 бегом отсюда. Друзья, это вообще просто такая жесть сейчас. Прям прилет сюда. Давай, давай, давай отсюда. Вот он, прилет, вот он. Прям вот сюда. Вот он, бля. Давай отсюда, быстрее, быстрее, давай, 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 давай. Отсюда бегом. Прилетело в заправку. Горит все. Офигеть, блядь. Глянь, убегают все.
За посты Лежнева поблагодарил украинский журналист Алексей Артюх. «Спасибо за наводку, Сергей Лежнев», написал он. Ну, я так розумію, що тепер будуть дякувати Лежньову не тільки українські журналісти і Сили оборони України, але й в першу чергу російські правоохоронні органи. Але давайте подивимося, що далі відбувається на території Російської Федерації. Повідомляється про те, що в порту Азов у Ростовській області горить зерновий термінал. Причому місцеві джерела не виключають знов-таки проведення диверсійних актів на території цього порту. Я нагадаю, це вже знов-таки стає доброю тактикою дій українських спецслужб, зокрема українського розвідтовариства. У попередніх передачах ми з вами розглядали ситуацію з пожежею у Петропавлівськ-Камчатську, яка на певний час заблокувала роботу місцевого порту. Як бачимо, Українське розвідтовариство продовжує тактику паралізації російської логістичної інфраструктури. Мовиться про проведення точкових операцій як на залізниці, так і, відповідно, морській інфраструктурі. В першу чергу порти. А тепер щодо залізниці. Є і тут виявляються приємні новини. В Смоленську була проведена вдала диверсія. Невідомі особи знищили телекомунікаційну шафу вежі зв'язку. Відтак втратили зв'язок системи П П О сорок дев'ятої зенитної ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації, які були на цій вежі. Ну, відповідно, повідомляється про те, що це дасть змогу більш ефективно завдавати ударів по військових об'єктах Московського військового округу. Чекаємо на невідомі безпілотники в Московській області. І наостанок про настрої у російському Білгороді. Ну, можна подякувати небайдужим білгородцям за подібного характеру інформації щодо пунктів дислокації російської окупаційної армії в місті Білгороді. А мовиться про командно-штабні пункти. З російського Білгорода передають про те, що в ближайшее время Украина планирует нанести удар по городу Губкин, причем американскими ракетами. Основная причина – командующий группировки «Север» генерал-полковник Александр Лапин переместил свой штаб с Белгорода в Губкин. Говорят, что Лапин с офицерами находится на территории спортивно-оздоровительного комплекса «Орленок». Будьте осторожны, если живете рядом. Ну і піднімемо вам настрій. Традиційна рубрика «Вишенька на тортик». Яким же чином російські окупанти уникають зустрічі з українськими F P V? Боец, который остался безоружным на поле боя, увидел над собой вражеский дрон со сбросом и начал молиться. Он каялся в грехах и уже мысленно прощался со своей земной жизнью. Но случилось чудо! Механизм сброса, видимо, не сработал. Поднялся сильный ветер, который отнес дрон от места, где молился солдат. Этот случай еще раз показывает, что молитва сильнее оружия. Ну, на цьому варто можна і закінчити, але згадалися слова з відомого радянського фільму «Іван Васильович змінює професію».
Вот что крест животворящий делает.
На цьому випуск новин закінчуємо, але далі буде. Під цим відео опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.